Мирного неба, шановні колеги! Центр професійних бухгалтерів запрошує аграрні підприємства на вебінар на тему «Мінімальне податкове зобов'язання на 1 гектар сільськогосподарських угідь», яке планується до введення з 1 січня 2023 року. Розглянемо наступні питання. Що таке мінімальне податкове зобов'язання та хто його платники? Як здійснювати розрахунок мінімального податкового зобов'язання, коли право власності або право користування земельною ділянкою перейшло від однієї особи до іншої особи протягом року? Які податки будуть зменшувати суму мінімального податкового зобов'язання, а які цю суму зменшувати не будуть? Хто звільнений від розрахунку МПЗ за 2022 рік? Хто буде здійснювати розрахунок МПЗ у пільговому половинному розмірі? По яких земельних ділянках МПЗ не буде визначатися? Які формули МПЗ застосовуватимуться, якщо нормативно-грошова оцінка земельної ділянки проведена або не проведена? У другій частині розглянемо особливості розрахунку МПЗ в різних системах оподаткування, а саме юридичними особами-платниками єдиного податку четвертої групи, ФОПами четвертої групи, юридичними особами-платниками податку на прибуток, єдинниками третьої групи юрособами, ФОПами другої третьої групи, як здійснюватиметься розрахунок МПЗ Державною податковою службою України по земельних ділянках фізичних осіб одноосібників та які перехідні положення є в Податковому кодексі України. У третій частині ми зупинимось на особливостях розрахунку МПЗ по договорах емфітевзису. Мається на увазі, як був сплачений емфітевзис, чи всією сумою наперед, чи частинами на початок періоду, в кінці періоду, який це має вплив на розрахунок мінімального податкового зобов'язання. Що буде з ПДФО і військовим збором по договорах емфітевзису, які вже були заплачені суми до 1 січня 2022 року. У четвертій частині ми зупинимось на розрахунку МПЗ безпосередньо в податкових деклараціях різних податкових систем. Розглянемо на прикладі заповнення додатку до декларації єдиного податку четвертої групи по розрахунку МПЗ та порядок заповнення розрахункової частини. А також дамо відповіді на питання і подивимося звітність по МПЗ по таких системах, як єдиний податок четвертої групи ФОПи, єдиний податок другої, третьої групи ФОПи, єдиний податок третьої групи юридичні особи та, звісно, МПЗ у декларації з податку на прибуток. Вебінар 16 грудня з 10:00, вартість 600 гривень. Для клієнтів, яких річні договори із Центром професійних бухгалтерів, участь у заході безкоштовна. Зареєструватися можна за посиланням під цим відео, отож приєднуйтесь, до зустрічі.